А представте собі, в нас немає м'язів. Що робити далі? Зараз я про все розкажу, а ви за той час поставте сердечко та продовжуйте перегляд. Ну що, це Василь, і ми з ним дуже схожі. І зараз за допомогою нього ми зрозуміємо, де бере початок та де закінчується прямий м'яз живота. Отже, давайте дамо Василю трішки м'язів. Так, це вже забагато. А ще один заберемо, щоб детальніше розглянути. І ми бачимо, що синім виділено прямий м'яз живота. І його початок — це мечоподібний відросток та зовнішня поверхня хрящів п'ятого та сьомого ребер. А закінчиться прямий м'яз. Це у нас лобкова кістка. Це ми, якби у нас не було прямого м'яза живота. І як бачите, ми не можемо піднятися. І щоб ми могли піднятися, нам потрібен прямий м'яз живота. І ми вже знаємо, де він кріпиться. Нажимаємо на кнопочку і бачимо, що насправді все працює. Але тут є межа, і цей рух блокується. Що робити далі? Тому ми прикріпимо ще клубово-поперековий м'яз, який також бере участь у згинанні. А ще з'єднаємо таз та гомілку за допомогою прямого м'язу бедра. Добавимо кравецький м'яз та натягувач широкої фасції. І бачимо, що людина виконує скручування повністю. Якщо ми натискаємо одну кнопку, працює лише прес. А якщо додамо ще другу, то ми задіємо всі вище перелічені м'язи. Хто ж вам ще розкаже таку цікаву інформацію? Тому будьте розумні і знайте роботу наших м'язів. А це відео обов'язково збережіть, адже воно дуже і дуже цікаве.